Ребята, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі такий клеєвий пістолет. Ми його вже розпечатували, провіряли тест. Ну, ми цього клеєвого пістолета покажемо тест на наступному відео. Якщо мої відчуття, це він дуже добре клеїть. Ну, бачите, отакий він. Ми купляли його за 5 доларів. Я, щоб вам, ну, не казали в наших гривнях, щоб ви переводили в долари, а з доларів на свої купюри. Він такий 5 доларів, такий собі нормальний. Один мінус в ньому, йому не дають зразу термоклея. Ми ним клеїли і всаджали трохи термоклея. І от купили ще дві палки отаких. Туди 6 мм влазить, ну, в оце вжало. Ну, давайте достанемо. Так він там туго сидить. Отакий сьой. Ну, більш-менш для нас він хорошо. Курок такий, підставка. Підставка йде зразу насаджена, щоб ви, якщо воїн, ну, такий клеєвий пістолет, бачите, тут один плюс. Воно добре, отаке маленьке-маленьке це виход. Можна любі деталі. І ми з ним покажемо відео, як зробити резинкостріла. Ну, дивіться. Бачите, одне я забув упомянуть, що тут є такий светодиод, що, ну, когда ви всунете в розетку, то, ну, він буде світити, що він вже нібито гріється. Він на 65 Вт, ну, такий нормальний, для нас сойдет. Вот інструкція така в його. О, пістолет клеєвий. Така велика. Ми вже неї прочитали. І будемо показувати вам. Ну, такий набор. Ми покажемо, може, вам зараз, що тут світлодіод буде горіти. Почекайте пару хвилин. Вашим другом зараз буде Артем. Бачите, лампочка загорілась. Ну, тут один мінус, що погано видно, але це добре. Ну, термоклей там такий на 11 мм. Ну, там були отакі кусочки максимум. А ми купили, о, нормально. Ну, давайте, будемо прощатися. Всім спасибо за внимание. Всем пока.
Пока.